Чоловік часто обманює, як знаходити в собі сили прощати, і знову намагаюся, і щоразу намагаюся знову вірити. Ну, дивіться, є подружжя, чоловік і жінка це взірець соціальних відносин. Людина покликана жити у суспільстві, вона не може жити сама. Жити в суспільстві. Найкраще взагалі суспільства це є сім'я, подружжя. Якщо я у своїм подружжі не довіряю жінці, а вона мене обманює, а я її обманюю. не то подружжя створили. Ви перегляньте свої відносини. Якщо ви не будете один одному довіряти, якщо ви не будете один одного любити і шанувати, розійдіться, не калічте себе і не мучте себе. Ви скажете, не пасуйте казати священникові, щоб люди розводилися. Я вам так скажу: завдання церкви не зігнати всіх у подружжя, подобається вам чи то ні, лиш би саме головне, щоб ви всі були у подружжі. Ні. Ні. Завдання церкви зробити людиною вільною від гріха, вільною від всяких похоти і щасливою на землі, щоб це щастя від землі от ж, переходило потім у вічність. Ми повинні показати Богу, що ми вміємо будувати відносини. Церква це спільнота, спільнота вірних. А пекло це спільнота одиноких. Одиноких чому? Бо ти нікому не нужен. Бо ти нікому не цікавий. Це сп... Пекло це спільнота одиноких. І як ви на землі починаєте живучи в подружжі. Розпоказувати Богові, наскільки ви одинокі, то для чого себе мучити? Це не твоя половина. Або ви не тим боком об'єдналися одно з другим. Поверніться лицем один до одного. Хоча би прочитайте, що таке емпатія. Подружжя це взірець відносин. Діти мають дивитися на тата і маму і хотіти скоріше подорослішати, щоб створити сім'ю, щоб бути такі, як тато і мама, які люблять один одного. Тому всі вдома, всі ваші проблеми, не думайте, що це. Соціальна проблема Боже, грошей нема. Отже, то що ви говорите, нема грошей, нема за що хліба купити, ви говорите про якийсь цей вог. Якщо у вас нема ладу в голові, то у вас ніколи не буде ні грошей, ні достатку, ні любові, ні спокою в родині. Не буде! Бо перший раз треба зробити порядок в голові.